В першу чергу, це важлива для нас перемога.
Claro que sejam vitórias, ainda bem, nada disso, mas neste momento mais importante foi isso que eu acabei de dizer aos jogadores, os meus jogadores daqui a 4 dias, faltam o próximo 4 dias com Marrocos,
Для мене немає значення, із яким рахунком ми перемогли. Найголовніше – це те, що ми вийшли в чвертьфінал чемпіонату світу. Сьогодні мої футболісти показали дуже крутий виступ. І тепер на нас чекає протистояння із збірною Марокко.
uma das
Недооцінити цього суперника неможливо.
torneio,
Вони вже декілька разів обігрували фаворитів.
Espanha, Marrocos,
У 1/8 їм вдалося здолати Іспанію.
muito competitivo,
Тому нам потрібно добре підготуватись.
três vezes ali,
Сьогодні ми грали неймовірно, але я вже сказав хлопцям, що не варто занадто сильно поринати у святкування.
da também. A conferência de imprensa
Нам потрібно зберігати холодний розсуд. Чрезмірна ейфорія нам не потрібна. І думаю, що хлопці це добре зрозуміли.
a dizer que é bom também olhar e exemplo
Що стосується Кріштіану Роналду, ми зберігаємо професійні стосунки.
do melhor jogador do mundo,
Ми ніколи не змішували особисте та роботу.
eu em termos de profissionalismo, capitão,
Роналду наш капітан.
celebrou os golos,
Він багато разів допомагав нашій збірній.
uma vontade enorme.
Просто подивіться на його рекорди.
Eu acho que só temos é que
Між нами немає жодних проблем.
coletivo, ainda
Він залишається частиною команди.
neste momento só
Він один із наших 24 футболістів.
assim, se conseguirmos
І надалі він буде мати шанс грати у стартовому складі, так само, як і всі інші. Відео підготоване спеціально для каналу Sport.ua. Підписуйся та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.